Я хочу, щоб ви додивились це відео до кінця. Ці хлопці-герої приїжджають в Україну з різних континентів, з різних країн, щоб допомагати нашим українцям і спасати життя.
Заявка на евакуацію, збирайтесь. Ми вчора по вас приїжджали, вас не було ні вдома, ні тут.
Сейчас я зберемося.
Дуже швидко, дуже швидко.
Дуже швидко.
Паспорта, телефони.
Сейчас мы будем потихоньку выносить.
Да!
Go, go, go! Open the door!
Go, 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 go!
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 Go! Go!
Fucking fuck!
See something?
Go!
Clear!
Воскресенье ждали.
Fuck, they try.
Це жах. Но люди приїжджають і допомагають. Я хочу, щоб кожен з вас долучився і допомагав їм. Підписуйтесь на них, допомагайте їм фінансово, допомагайте їм вашими коментарями, вашими репостами і вашими сообщеннями підтримки, які так важливі. Вони герої, герої з різних країн, які приїжджають в Україну, щоб допомагати. Дякую вам.